Що не день, то нова російська провокація. Менше 80 кілометрів залишилося ЗСУ до Курської АЕС. І хоча військові експерти відкидають ймовірність захоплення атомної електростанції, пропагандисти за методичкою істерять зворотнє. Заявляють, нібито Київ планує вдарити по Курській та Запорізькій АЕС. У МЗС відреагували на божевілля.
Офіційно спростовуємо ці неправдиві повідомлення. Україна не має ані наміру, ані можливості здійснювати будь-які подібні дії. Росія має припинити поширювати небезпечну брехню. Ми не маємо жодних брудних бомб і не плануємо їх здобувати. Коли Росія вперше поширила цю нісенітницю у 2022 році, ми запросили місію МАГАТЕ, яка повністю спростувала цю брехню. Відтоді нічого не змінилося.
У Центрі протидії дезінформації застерігають, такі заяви окупантів можуть свідчити, що вони самі готують теракт.
Росія може готувати ядерну провокацію. В них не спрацював сценарій звинуватити нас в тероризмі і наступі на Курську АЕС. Тепер вони брешуть про брудну бомбу і нашу можливу провокацію.
Очевидно, що такі дії з боку України тільки відлякають союзників та припинять постачання зброї. Це і є головною метою російських пропагандистів, зазначає військовий аналітик Павло Лакійчук. І хоча Київ переконує, що діятиме за правилами, російські маніпуляції потроху вкорінюються.
І те, що українська сторона максимально за вуха тягне МАГАТЕ до цих об'єктів, щоб вони реалізували свій статут і здійснили контроль за небезпечними ядерними об'єктами, щоб відстежили, хто там злочинець, а міжнародна спільнота так потихеньку відсторонюється від цієї ситуації. Якраз і є демонстрацією того, що цей булінг російський, він часто має свій ефект.
Від початку Курської операції російська пропаганда намагається припасувати українській армії свої ж дії на окупованих територіях. Ворог запустив низку фейків, де наші військові буцімто знущаються з цивільних Курщини. Напередодні російські пабліки поширили відео, де чоловіки в касках з емблемою СС ображають літнього жителя і пародіюють німецьку.
Шнапс! Шнапс gut! Gut Шнапс!
Персонажів із відео називають українцями. Кремлівський партієць Леонід Слуцький навіть оголосив нагороду 5 мільйонів рублів тому, хто спіймає чоловіків. Провокативний ролик швидко поширили кремлівські пропагандисти. Оприлюднили і особисті дані чоловіка. На Василя Данилюка посипався шквал дзвінків і повідомлень з погрозами. Чоловік звернувся до правоохоронців. Звісно, жодного стосунку до подій на тому відео він не має. І на Курщині навіть не перебуває. Це підтвердили і столичні правоохоронці, до яких звернувся пан Василь. А згодом мережа побачила і того ж самого ображеного пенсіонера.
Ну як ви, українців раді бачить чи ні?
Так, а що вони там такого роблять?
Росія розпочала чергову інформаційну кампанію. Очевидно, я припускаю, що тригером для цього стала якраз Курська операція, яка, не знаю, як буде з військовим успіхом, але військово-політичних цілей вона своїх досягла і вдарила дуже болюче російську цю верхівку.
Вороже ІПСО настільки потужне, наскільки і божевільне. Утім, краще б комунікації з такою силою працювали і на болотах, адже жителі Курщини досі мучаться здогадками.
А як вам влада взагалі пояснювала от раніше, да, чого тут стріляють?
А хто нам об'ясняв? Ніхто не об'ясняв? Як-як? Ніяк не пояснювали. Триває СВО.
Шлюх нема, кинули нас.
Марія Дрозд, 5 канал.
Росіяни продовжують звірства щодо українських полонених. У мережі з'явилося відео, на якому кремлівські вояки показують голову нібито українського воїна. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець відреагував на оприлюднені кадри. На своїй сторінці у соцмережі написав, що вже звернувся до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста та поінформував їх про черговий акт порушення міжнародного гуманітарного права.
Такі відео ворог використовує, щоб залякати та деморалізувати українців. Однак це тільки стверджує нас у прагненні притягнути кожного, хто вчиняє такі нелюдські звірства, до неминучої відповідальності.
Військовополонені росіяни дякують українським воїнам за їжу, сигарети та медичну допомогу. Строковики кремлівської армії скаржаться на власне командування, яке їх кинуло на призволяще, та просяться на обмін. Як потрапили у полон до українських захисників та що говорять про умови, в яких їх наразі утримують. Дивіться далі в матеріалі «Армія ТВ».
Тут у нас тримаються військовополонені. У 2023 році відремонтували капітально камери конкретно для військовополонених. Тут у нас тримається 15 осіб. Тут всі в нас срочники тримаються. Є якісь когось жалоби? Ні, жалоби, все нормально.
Когда уже наступление началось,
Коли вже наступ почався, нас троє там залишилося. Всі строковики разом з їхніми командирами пішли звідти. Ми сказали: ви йдіть, ми залишимося. Наші бліндажі вже горіли, там не було сенсу залишатися, ми також вирішили відступити. Пішли в ліс, а вони в лісі сидять, метрів 200. Не відійшли нікуди, всі розгублені, командування теж. Ми всіх строковиків взяли, нас було 28 людей. Добу ходили лісами, на другий день потрапили на млин. Там вирішили відпочити і вночі далі йти, далі добиратися. Але там уже був наступ, нас взяли, нічого не могли зробити.
Просто вивели, перевірили, без зброї. І все. В машину завантажили, і ми тут. Ми вже зрозуміли, що в полоні, і нас ніхто не чіпатиме.
Спробували сходити по воду, думали, що наші військові відійшли, бо немає сенсу сидіти. Пішли, але вилазка не вдалася. Ніхто навіть не стріляв, нічого не було. Просто відразу всі вийшли, здали зброю і все.
Первую помощь.
Першу допомогу надали спершу ваші військовослужбовці, а потім у нас був медик з нами, з нашого взводу. Він надав медичну допомогу. Його підвели ваші військовослужбовці. Ваші військові нам давали воду та сигарети. Боялися, думали, що все, полон.
Але враховуючи те, як це в реальності нині, я можу сказати вам тільки дякую і все. За те, що врятували моє життя, вилікували і даєте шанс стати на ноги.
Офицер пограничной службы.
Офіцер прикордонної служби. Дали наказ обороняти наші кордони, відправили як резерв. Сиджу в камері і до мене ставляться добре.
Хорошее отношение к нам.
Добре ставлення до нас, це точно. Їжу, воду давали. Та й в принципі ставлення до полонених добре.
В основном отношение к пленному хорошее.
Попросилися. Ерефія ініціює переговори про обмін військовополоненими. І це вперше від початку Великої війни. Стимулом могла стати Курська операція, під час якої ЗСУ взяли в полон чи не найбільше російських військових від початку війни. Серед них є надто цінні для Росії кадировці, а також строковики. Експерти кажуть, одним із завдань Курської операції є набрати обмінний фонд, бо Україна зацікавлена забрати тяжко поранених та захисників Азовсталі. Чи піде на це Росія? І чи можна сподіватися на великий обмін, зокрема всіх на всіх? Марта Шикула дізнавалася.
На цих кадрах перший день Курської операції, десятки населених пунктів та більше тисячі кілометрів території Росії нині контролюють українські військові. На це пішло трохи більше тижня. Та не територіями єдиними. ЗСУ активно взялися поповнювати обмінний фонд. Російські освободітелі масово здаються у полон, беруть наші із силою.
Щодо обмінного фонду продовжуємо.
Значить, продовжуємо поповнювати. На даний час ідуть бої в районі Мала Локня. Я сподіваюся, там буде взято багато полонених.
За неофіційною інформацією, ЗСУ взяли в полон більше 2000 окупантів. Серед російських військовополонених переважно молоді строковики, але є й кадрові військовослужбовці, і так звані кадировці.
Мова може йти і йде про строковиків, там, наприклад, 488-го мотострілецького полку, звичайно, про Ахмат Чай, звичайно, ми говоримо про морську піхоту, там, наскільки відомо, теж є представники певних бригад. Я думаю, що є там, звичайно, представники так званої Росгвардії, поліції, можливо, ФСБ.
Такого повороту росіяни не очікували. На болотах зворохобилися і почали натякати на обмін. Насамперед вимагатимуть повернути кадировців. Підрозділи чеченців мають особливу цінність.
Кадирівцям краще не повертатися до Російської Федерації, бо їх там очікують Кадиров, який розповідає про те, що в жіночих берцях Прада, що ці, ну, просто п'ята когорта, да, легіона, що вони ніколи не здаються в полон, що вони б'ються до останнього. Тут ти дивись, скільки людей не здавалося в полон, тим більше, що в них було чим захищатися, було чим воювати. Це не те, що як з Азовом було, що надали наказ здатися в полон, тому що, ну, все, ми не можемо туди пробитися сотні кілометрів, і вони закінчаться зброя, і це був наказ. Тому от Буданов казав, що швидше за все треба міняти в першу чергу людей в які були в Азові, тому що вони там і полягли б в цьому заводі. І тому, щоб цього не сталося, їм дали наказ. Тобто вони не по-іншому вони б не здалися. А кадирівці, вони здалися по-іншому. Одразу, як тільки почались бойові дії, вони одразу здалися в полон.
Не менш важливими є і строковики, бо від початку повномасштабного вторгнення Путін запевняв, що призовники не воюватимуть. Але нині українське військо вкотре доводить, чого варте слово кремлівського царя.
Велика кількість строковиків опинилися в полоні. І реально вперше взагалі можемо говорити з початку війни, тобто реально вперше за там, 2,5 роки <clears throat> ми побачили ну, не рухи, а таке, ну, скажімо так, бухтіння, називаємо це так, або таке маленьке бурління солдатських матерів. Тобто раніше ми пам'ятаємо і по ситуації в афганській війні, і в чеченських війнах солдатські матері відігравали, звичайно, величезну роль в тому, щоб, в принципі, впливати і на владу тоді Радянського Союзу, а потім і Російської Федерації, і на перебіг цілого ряду подій, в тому числі і воєнних. Російська влада задавила де-факто всі рухи солдатських матерів або подібних якихось подібні рухи в Російській Федерації. І на початок повномасштабного вторгнення фактично вони не мали жодного, не те що політичного, взагалі не мали жодного впливу.
Коли ми говоримо, наприклад, про російських контрактників, то це люди, вбивці, які йдуть за гроші робити це зло. Строковики не збиралися на війну, вони не навчені для війни, як там говорять, вони не народжені для війни, а їх кинули у цю м'ясорубку. Зараз, до речі, намагаються закривати цю дірку угруповання «Сєвєр» саме строковиками.
Після курського наступу переговори між російськими та українськими уповноваженими з прав людини активізувалися як ніколи. За словами Дмитра Лубінця, ініціювала їх Москалькова. Проте, попри ажіотаж, найближчим часом обміну полоненими у форматі «всіх на всіх» не відбудеться, каже український омбудсмен.
Та ситуація, яка створена в першу чергу зусиллями Збройних сил України, в тому числі на території Курської області, покращує ситуацію з поверненням наших громадян з території Російської Федерації, а також з тимчасово окупованої території України. Мені би дуже хотілося, щоб нарешті ми з російською стороною домовились про принципи проведення обмінних процесів та повернення цивільних громадян, використовуючи цю ситуацію.
Повертати в першу чергу всіх важко поранених та тяжкохворих. Друге – всіх жінок. Третє – всіх, хто знаходиться в полоні вже довгий термін. Чим довше він знаходиться в полоні, на жаль, Тим більше ми будемо займатися тим, що будемо максимально зусиль прикладати для повернення такої людини. Четверте, особливу роль для нас займає трагічний епізод – це події на Азовсталі. Тож питанню поверненню всіх, хто був на Азовсталі, ми приділяємо особливу увагу. Далі. Так само ми будемо докладати максимум зусиль для повернення всіх, скажімо так, інших цивільних бранців, які знаходяться в полоні, як з початку повномасштабного вторгнення, так і до його початку, а це вже десь є такі, які біля 10 років там знаходяться.
Захоплення в полон великої кількості росіян однозначно посилить позицію України на майбутніх обмінах, кажуть експерти, і допоможе повернути додому тисячі наших армійців і цивільних бранців Кремля. Марта Шикула, 5 канал.